Останнє соціологічне дослідження показали те, що я вийшов в трійку лідерів гонки мерської кампанії, і зрозуміло, що це є певні незручності для тих, хто вже є погодженим адміністрацією президента, це Попов і Петро Порошенко. І зрозуміло, що цей тиск на мене буде продовжуватися. Нема наказу про заборону розміщення реклами в місті Києві Катеринчука. Є е, усні прохання, попередження, що якщо вони будуть мати справу саме з нашою пропагандистською або рекламною кампанією, вони будуть неприємності вплоть до того, що їм просто позрізають рекламні носії. І це телефонне право, звичайне телефонне право, яке сьогодні е, ну, панує як і в судах, так і зараз е, до комерційних структур, які працюють в Києві на ринку реклами, саме застосовується це право. Це тільки підтверджує те, що на опозиційного кандидата, будь то це був не я, так і інший, чи буде це Віталій Кличко, все ж таки буде створюватися певний тиск. І це саме змушує нас продовжити наш діалог з киянами, але в зовсім інший спосіб. У нас буде менше рекламних носіїв, але у нас буде більше зустрічей, у нас буде перенесена більшість агітаційної кампанії, пропагандистської кампанії саме в інтернет. І на моїй сторінці в Фейсбуці, в Ютубі ми будемо розміщати інформацію, щоб донести киянам, як треба змінити їхнє життя через зміну системи, яка сьогодні заставляє киян відчувати себе зайвими в цьому місті.